Якщо нежданно в дім прийшла біда, і чорні хмари небозвід закрили, в душі тривога й смуток вироста, тріпоче серце і слабіють сили. Хто допоможе в цей нелегкий час? Хто нас потішить, як прийде випробування, коли надії промінець погас, як тоне човен у життєвім морі? Хто може зрозуміти нашу біль, поспівчувать й полегшити страждання, вказати вихід правильний і ціль, щоб далі йти вперед без нарікання? Один Господь, наш люблячий Отець, Він той, кому на світі все відоме. Він бачить болі змучених сердець, де люди ставлять крапку, пише кому. Він розуміє, як ніхто з людей, бо сам терпів в людському тілі муки. Гірку сльозу зітруть з твоїх очей святі любові повні Божі руки. Лише скеруй свій погляд до небес, поклич Його ім'я у день недолі, і станеш свідком неземних чудес, що стануться в житті по Божій волі. Не бійся, тільки віруй, каже він, для Бога неможливого немає. Серед штормів життєвих і руїн ще вийде сонце і шлях твій осіяє. Замовкне буря, стишаться вітри, коли Творця позвеш на допомогу, коли підіймеш руки догори і довіриш все Спасителю і Богу. Він наша скеля і надійний щит, в нім джерело духовних сил, наснаги. Господь надійний прихисток від бід, Він спокій дасть і в боротьбі відвагу. Коли раптово в дім прийде біда, зловіщі чорні хмари вкриють небо, стань на коліна і благай Христа, молись і вір, і Він врятує тебе. Молитва й віра творять чудеса. Це наша сила у земних скитаннях. Направ свій погляд в чисті небеса, коли зустрічаєш на землі страждання. І що б не сталось, завжди пам'ятай, Бог близько і в зоні доступу постійно. Йому життєвий шлях свій довіряй, бо Він скала й притулок твій надійний. Слава Богу.